Мої вітання у прямому ефірі. Інформаційний випуск «Факти». У студії я, Катерина Булучова. На жаль, дива не сталося. Пісенний конкурс Євробачення 2017 прийматиме Київ. Такий результат конкурсного відбору оголосив директор Національної телекомпанії України Зураб Аласанія під час брифінгу.
Містом проведення Євробачення 2017 обрано місто Київ. 19 голосів було при голосуванні за місто Київ, 2 голоси були за місто Одеса і один утримався. От таким чином ми всі і обрали це місто. Місце проведення МВЦ, Міжнародний виставковий центр на лівому березі.
Губернатор Одещини Міхеїл Саакашвілі одразу прокоментував такий вибір комісії на своїй сторінці у Фейсбук. Одесу залишили без Євробачення. Я люблю Київ, але мова не про мою рідну столицю, а про те, що це рішення – ще один приклад договірняків, брехні в очі і повної відсутності державного мислення. Всі ілюзії вже розвіялись і впевнений, що для будівництва української держави потрібні нові підходи і інші люди. Ну що ж, будемо працювати у цьому напрямку. Міністр інфраструктури Володимир Омелян поставив жорсткі терміни по повному введенню в експлуатацію нового терміналу міжнародного аеропорту Одеса під час свого візиту до Одеси 7 вересня. Зараз завершується монтаж систем вентиляції, облаштування внутрішніх приміщень, ведеться прокладка внутрішніх мереж електропостачання, водопроводу, каналізації, систем передачі даних, почалося оздоблення приміщень. Загальнобудівельні роботи і монтаж обладнання інженерного забезпечення будівлі нового терміналу завершиться до 30 вересня. З цього моменту термінальний комплекс почне свою роботу у режимі дослідно-експериментальної експлуатації, що включає у себе відпрацювання технологій обслуговування пасажирів, додаткове навчання та переатестацію персоналу. Повноцінно термінал запрацює з березня 2017 року, коли буде повністю узгоджена робота міжнародного пункту пропуску. Міністр інфраструктури поставив жорсткі терміни по повному введенню в експлуатацію терміналу до початку літнього сезону до 26 березня 2017 року. Відремонтувати, не втративши аутентичності та краси. Саме під таким гаслом працюють ремонтники моста Коцебу в Одесі. Оскільки стародавній міст є не просто транспортною артерією, а й пам'яткою культури, ремонтні роботи проходять вкрай обережно та акуратно. Знімальна група «Фактів» побувала на місці реконструкції.
В Одесі продовжується капітальний ремонт моста Коцебу, що на вулиці Буніна. Вже демонтовані інженерні комунікації шляхопроводу. Згідно з проектом, вони будуть проходити в спеціальних лотках з боковими панелями, що не порушують аутентичний вид мосту.
Они в составе арок будут спрятаны, их не будет видно, ну, внешне. Почему взяли металлоконструкции? Чтобы это не бросалось, железобетон не бросался в глаза и как-то был спрятан. Все остальное, значит, ограждение, фонари, лестницы, все это остается в том виде первоначальном.
Чавунні бильця та інші деталі розбирали вручну з метою їх максимального збереження, а частина пошкоджених елементів – наслідок довгого терміну експлуатації без необхідного ремонту.
Есть трещины, есть сколы, есть какие-то просто утерянные фрагменты. И для того, чтобы сегодня сделать профессиональный квалифицированный вывод, нужно провести ряд работ. Причем во главу угла этих работ нужно поставить обеспечение несущей способности этого ограждения. Поскольку, кроме того, что это предмет охраны, это прежде всего еще и конструкции, которые должны обеспечить безопасность людей, которые будут ходить по этому мосту.
Поки що конструкція повністю розібрана. Виняток хіба що нова металева тимчасова основа, яку замінять на постійну вже найближчим часом.
Разобраны все металлоконструкции, как перильного ограждения, так и основной несущей части. И подготовлены временные опоры для монтажа уже новых конструкций, которые буквально в ближайшее время будут доставлены сюда для монтажа.
Пішохідний та автотранспортний рух по мосту Коцебу планують відновити до кінця 2016 року. Завершення ж усіх робіт, включаючи благоустрій, планується на квітень 2017 року. Валентин Блях, Роман Прийоміхов. ФАКТИ.
Одеські патрульні затримали закладників наркотичних речовин. Вчора близько 19-ї години в районі Преображенського парку помітили пару, яка танцювала на тротуарі. Правоохоронці почали спілкуватись з ними та зрозуміли, що хлопець з дівчиною знаходяться у стані наркотичного сп'яніння. Під час огляду у молодих людей було виявлено близько 20 пакунків порошку білого кольору. Пізніше з'ясували, що у телефоні затриманого близько 900 фотографій з адресами розташування закладок подібних речовин. Підозрілі пакунки вилучили та направили на експертизу. Затриманих доставили до відділку поліції для подальшого з'ясування усіх обставин. Близько 40 чоловіків спортивної статури, багато з яких приховують обличчя під масками, 8 вересня зайшли в торговий центр «Віртус» і забарикадувалися всередині. Про це повідомляє інтернет-видання Української служби інформації з посиланням на відділ комунікації обласного управління Нацполіції. За інформацією, що надійшла, спочатку між працівниками супермаркету і непроханими гостями відбулася бійка, в результаті якої кілька продавців постраждали. Були розбиті кілька холодильних камер. Після цього невідомі змусили працівників супермаркету Залишити приміщення. Вже пізніше стало відомо, що причиною інциденту став судовий спір між двома підприємцями, які претендують на приміщення, у якому зараз розташовується «Віртус». Вранці в магазин прибув представник однієї зі сторін, який заявив, що термін оренди «Віртуса» закінчився і магазин повинен з'їхати. У свою чергу керівництво супермаркету цю інформацію спростовує. Радянська прописка гальмує виплати переселенцям в Україні. Про це 9 вересня повідомив Чалока Бієні, спеціальний доповідач ООН з питань про права внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, він підкреслив, головна проблема – необхідність реєстрації для виплат пенсій. Це повинно бути відокремлено, тому 500-600 тисяч внутрішньо переміщених осіб не можуть отримати свої виплати. Це навіть одного разу привело до повної зупинки виплат громадянам, заявив доповідач під час брифінгу «Ситуація з дотриманням прав внутрішньо переміщених осіб в Україні. Результати спостережень». Чалока Бієні звертає увагу, що реєстрація – це стара система прописки, тому на контрольованих територіях України уряд має забезпечити свободу пересування та отримання виплат громадянам незалежно від реєстрації. А в Одесі відкрився новий центр допомоги переселенцям. Пункт психологічної та першої допомоги інвалідам і пенсіонерам з їх числа – далеко не повний перелік послуг, які там надаватимуть. Подбали вони про себе самі.
За словами засновників Центру допомоги вимушеним переселенцям, перше, що хвилює таких людей, це житло, ціни на яке просто неймовірні. Оренда однокімнатної квартири, якої для великої родини не вистачить, коштує від 3000 гривень і вище, а це середньостатистична зарплатня в Одесі, коли пощастить.
Те люди, которые переехали оттуда и потеряли жилье, и те, которые не потеряли, в любом случае надеются на то, что государство предоставит нам какое-то жилье, где нужно семьи, людей семьи, дети, есть инвалиды, есть многодетные семьи, которые остро нуждаются в жилье.
В новому центрі почали працювати над розв'язанням цієї проблеми. І почали з малого, поки що доступно лише 20 місць для ночівлі. Обіцяють нагодувати та по можливості надати прихисток людям, які буквально опинились на дворі.
Плюс есть такая проблема, что местные жители, узнавая, что люди из зоны АТО сюда приехали, поднимают арендную плату, выгоняют людей с квартир, боятся каких-то проблем, связанных с проживанием переселенцев. И самое главное, это влияет на стоимость аренды жилья.
Держава допомагає переселенцям не надто сильно – 800 соціальних гривень, якщо ти пенсіонер або інвалід, 400, якщо працездатна людина. А створення подібного центру – це робота безпосередньо самих луганців та донеччан, а також небайдужих одеситів, які приєдналися до справи.
Здесь требуется и Сила духа и терпение, и, может быть, где-то какие-то навыки психологические, потому что люди приезжают оттуда, естественно, раненые душевно, понимая и зная, естественно, что страна у нас одна, мы все единые, если мы хотим сберечь эту страну, если мы хотим оставаться людьми в этой сложной ситуации, которая сейчас в нашей стране, конечно, мы должны помогать друг другу.
Переселенці своєю наполегливістю більше року вимагали надати їм приміщення, перш ніж їм це вдалося. На зустріч організації нарешті пішла Одеська міська рада.
Область фактически вообще ничего не делает, не помогает переселенцам. Остался только Одесский городской совет. И вот на примере вот этого помещения я хочу подчеркнуть, что когда взаимодействует общество, общественность, когда взаимодействуют эти переселенцы, когда взаимодействуют власти вместе, тогда что-то получается.
Звернутися по допомогу та перевірити, наскільки справді корисним може бути центр допомоги, вимушені переселенці відтепер можуть за адресою: місто Одеса, вулиця Кінна, 13. Валентин Блях, Борис Мислівцев, ФАКТИ.
Одеський незрячий спортсмен Руслан Катишев став бронзовим призером у стрибках довжину 6 метрів 20 сантиметрів на Паралімпійських іграх у Ріо. Усього українські спортсмени за перший день змагань завоювали 9 медалей – одну золоту, одну срібну і 7 бронзових. Золото, срібло і 3 бронзи у плаванні, 2 бронзи у дзюдо, по одній у штовханні ядра і стрибках у довжину. Наразі збірна України посідає 9-те місце в неофіційному загальному медальному заліку Паралімпіади 2016 в Ріо-де-Жанейро за підсумками першого дня 8 вересня. Про це повідомляється на офіційному сайті змагань. Відкритість, любов до рукоділля та безмежний оптимізм. Ця людина вміє все. Таких називають майстер на всі руки. Він не багатий, але йому не страшні зовнішні негаразди. Він, як ніхто інший, знає, як виживати в епоху кризи.
Олександр – проста людина, яка мешкає у невеличкому селищі під Одесою. В минулому лижний інструктор та парапланерист. Він називає себе комерційним художником, хоча рідко що зі своїх творінь продає. Олександр розповідає, у нього є все необхідне для життя, і майже все він зробив власними руками. Його будинок – це не просто затишне гніздечко, але й місце для творчого польоту. Тут він вирізає з дерева картини, кораблі і навіть побудував цілі сходи з різьбленим орнаментом. А для написання картин використовує різноманітні техніки. Раніше Олександр продавав свої шедеври в міському саду, і за багато років їх накопичилося немало. Однак картинами талант митця не закінчується. Його хата – це одночасно і його майстерня, де він постійно придумує оригінальні і неймовірні винаходи. Наприклад, у цій невеликій кімнаті майстер не тільки вирізає щось із дерева та малює, а й створює вітрила для катамаранів, зонти, різнокольорові штори та рятувальні жилети. Всьому, що вміє, навчався самостійно.
Я самоучка. Меня школа ничему не научила. Я круглый двоечник. Я честный.
А це ще одна його майстерня. Тут комерційний художник ремонтує та власноруч створює катамарани, велосипеди, вентилятори та різні необхідні речі для дому. Ця кімната для нього – майданчик для експериментів. Кожна річ лежить на своєму місці, у кожної свій особливий неповторний стиль – поєднання непоєднуваного. У його роботах завжди знайдеш абсолютно божевільні пристрої і споруди. Наприклад, зі звичайної газонокосарки він змайстрував мотор для човна.
Вот здесь я творю все, что хочу. Иногда рисую, иногда режу из дерева.
У дворі цього чоловіка також знайшлося місце для його оригінальних витворів. Тут він сконструював і парники з вікон, і курник з дощечок і металевої сітки, і фонтан з каменів, старого душа і всілякого дріб'язку для декору. Тут навіть пральна машина є, яка працює без електрики, тільки завдяки вітру.
Ветер крутится, а там стиральная машинка крутится.
Стирает?
Да, хватает. Стирать можно целую неделю. И днем, и ночью.
А на даху будинку сонячна батарея, за рахунок якої в будинку є гаряча вода.
Дождь идет, по трубе вот сюда попадает, потом стекает вот сюда в большой бак. Из этой емкости перетекает через радиаторы, через солнечные коллекторы. Будем их так называть. Кусок шланга — это уже солнечный коллектор, а здесь целый радиатор. О, водичка нагревается, становится горячей и идет в дом.
Олександр Стародубцев все життя полюбляв плавати, але задоволення це не з дешевих. Однак він не та людина, яка стане відмовляти собі у задоволеннях. Майстер витратив всього лише місяць і зі старенького паливного баку від літака створив власний вітрильний човен – тримаран.
Всякие веревочки, железочки. Иногда что-то соседи приносят. Тут есть крышки от кастрюли, раскладушки всякие. Из всяких из эпоксидных смол, всяких пенопластов, красок, шпатлевки, грунты, болтики, шурупчики, веревочки, железочки.
Майстер привозить тримаран до пляжу на даху автомобіля, збирає на березі і виходить підкорювати простори Хаджибеївського лиману. А вдома знову малює, вирізає і створює нові шедеври. Євгенія Швіц, «Факти».
Захворіти на наркоманію легко. Результат зазвичай один – зруйновані життя своє і родини. Донести трагічність такого вибору через театральне мистецтво спробував колектив Одеського театру юного глядача імені Юрія Олеші. На передпрем'єрний показ драми «Ловушка для божих птахів» за п'єсою Євгена Сулеса запросили також волонтерів із благодійних організацій, які допомагають наркозалежним. Вистава ще до виходу у світ набула статусу проекту, який підтримало керівництво області і міста. Оскільки наркоманія стрімко молодшає, а перед показом влаштували прес-конференцію.
Художній керівник проекту, директор театру Євген Бубер підкреслив, що ідея створення вистави «Ловушка для божих птахів» належить колективу театру, оскільки тема наркоманії піднімається в суспільстві і на рівні влади, і на рівні громадськості. І тут підкреслюють, що наркоманія – хвороба, з якою боротися практично нереально.
Мы решили показать свой взгляд на эту проблему. Считайте, что это наш набат, крик, вопль, не знаю. Потому что на заборах совершенно свободно висят объявления о том, где можно приобрести эти вещи веселящие. Проблема после употребления наркотиков, что происходит? Голые слова, несчастье, смерть, боль.
Голі, бо кількість наркозалежних зростає. До зілля долучаються все молодші люди.
Я жахнулася, коли побачила цифри Міністерства охорони здоров'я, які стверджують, що від 8 до 26 підлітків у віці з 13 до 16 років вживали вже наркотики. Цифри жахливі, і це говорить про те, що ті наші спроби боротися із наркоманією, боротися із наркобізнесом з нашими стандартними звичними методами, тобто поліційними, з залученням міліції, вони, мабуть, що не дають такого ефекту, який би ми сподівалися.
То, что я знаю, то, что я прочитал в интернете, 5 тысяч, около 5 тысяч человек в Одесской области. А в мире каждый год 200 человек. Считайте, 5 лет – это миллион.
В масштабах планеты миллион туда-сюда. А если взять все сконцентрировать в одну точку, просыпаешься утром, а тебе говорят: чувак, Одессы нет. Как Одесса, погоди? Да вот так нет, город миллионник, нет, все.
Глядачі стають свідками падіння в безодню наркотичного марення головного героя, молодої людини із заможньої родини Сергія, Влад Костика. Співпереживають його подрузі Олені, Яніна Мілова, батькам героя, які прогледіли сина, Віктор Раду і заслужена артистка України Ірина Охотніченко. Є в постановці і ставший наркоманом на догоду коханій дівчині Льоша Олексій Кочетов. Якщо вірити драматургу, в дорогих наркоклініках пацієнтів не стільки лікують, скільки б'ють і ображають. Хоча творці вистави «Ловушка для божих птахів» консультувалися із волонтерами, які працюють із наркозалежними на предмет достовірності того, що написав автор п'єси. Чи допоможе вистава в умовах широкої доступності різноманітних наркотичних засобів? Сподіваємося на краще, але школярам її слід подивитися. Будь-який вибір – це ваш вибір і ваша відповідальність. Наталя Браславська, Борис Мисливцев. ФАКТИ.
І нагадуємо, що від сьогодні, від 20-ї години і до вечора 11 вересня змінюються схеми руху низки автобусних і тролейбусних маршрутів, що курсують по вулиці Рішельєвській у зв'язку з проведенням робіт по ремонту теплотраси на розі Рішельєвська-Базарна. Автобусні маршрути за номерами 124, 145, 150, 175, 210, 221, 237 у напрямку руху до залізничного вокзалу від вулиці Троїцької по вулиці Катерининській, Малій Арнаутській, Рішельєвській і далі за маршрутами. Тролейбусні маршрути за номерами 7 та 10 рухатимуться від вулиці Рішельєвської на вулиці Троїцьку, Канатну, Італійський бульвар, Середньофонтанську і далі за маршрутами. Зміни діятимуть з 20 години 9 вересня до 20 години 11-го, повідомляє Департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міськради. На цьому у мене вся інформація. Дякуємо за увагу і хай вам щастить.